Вітаю вас! Сьогодні двадцять шосте серпня, понеділок, і сто сімдесят сьомий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. сто сімдесят сім днів ми намагаємося вийти із стану механічного проживання свого життя, із автопілота, як це називають. Намагаємося вмикати чим частіше свою увагу на дрібниці, з яких і складається, власне, наше життя. Кінець серпня, дуже спекотна погода. Достатньо складно утримувати на певному рівні свою увагу. Хочеться згорнутися клубочком десь в тіні, аби тільки віяв вітерець. Ну, життя все рівно вимагає бути уважним, бо з певних обставин треба вчасно запастись водою, зарядити вчасно свої гаджети, бо світло то подається, то ні. Ну, це реалії життя, а внутрішній наш стан. Як утримати позитивний настрій? Та, власне, роздивись уважніше навколо, і позитив обов'язково знайдеться. Саме головне – усвідомити, що негативні прояви, вони дуже активно проявляються у нашій свідомості, а позитивні, ну, це ніби так і треба. От повітря прекрасне, свіже, чисте. Ми дихаємо, без нього ми не можемо прожити взагалі-то більше п'яти чи семи хвилин. Чи усвідомлюємо ми, наскільки це великий дар, яка це благодать мати можливість дихати повітрям? От вам, будь ласка, позитив, який у нас завжди під рукою є, А ми його для себе сприймаємо, ну, це так і треба, а ну, негативний якийсь момент, ну, на певний час відключили електрострум. От уже негатив, от уже маємо десь емоції з, зі знаком мінус. Свідомість нам дана для того, щоб ми не автоматично відмічали, що це хорошо, а це погано, а обов'язково намагалися втримати позитив в активному стані, в стані усвідомлення, в стані більш важливого у житті, аніж негатив. Негатив нам теж послугує, він намагається все-таки остерегти нас від певних речей, але акцентувати на ньому увагу не варто. Тому активніше прислухайтесь до себе, які моменти у вашому буденному житті є позитивними і які треба трохи підсилити своєю е, посмішкою або словами подяки за це. Не обов'язково їх голосно промовляти, а в душі майте відчуття подяки за те, що воно у вашому житті присутнє. А негативне, ну, дякуємо, звичайно, що остерігає нас, щоб ми не провалилися ще глибше. От таким чином можна все-таки своє життя робити більш свідомим. І сто сімдесят сім днів спостережень за собою не промайнуть марно. У вас буде навик, як фіксувати свою увагу на позитивних моментах у своєму житті. Дбайте про себе, бережіть своє здоров'я, бережіть взаємини з своїми близькими і дорогими людьми. Будьте здорові!